Ситуація на Авдіївському напрямку продовжує залишатися напруженою, але контрольованою. Кожного дня ворог здійснює більше 10 обстрілів по місту та 2-3 сотні обстрілів по позиціям захисників навколо міста.
Ну, трошки менше у нас авіаракетних ударів, але тим не менш вони стали більш цілеспрямовані, більш точкові, б'ють по Авдіївському коксохімзаводу. Ну і по центральній частині міста, здебільшого по адмінбудівлям та по багатоповерховим будинкам. За минулу добу відбулося 4 авіаракетних удари по місту. Було влучання на територію Авдіївського коксохімзаводу і в центральну частину міста. Під'їзд п'ятиповерхового будинку повністю в нуль зруйновано. Дякувати Богу, нема у нас ні поранених, ні загиблих. Ну, тим не менш, ситуація дуже напружена. Зранку вже декілька обстрілів було системи РСЗВ «Град», танковий обстріл тривав майже годину. Ну і декілька обстрілів було вже там саме з ствольної артилерії, як в стару частину міста, так і в центральну.
Попри такі надскладні та небезпечні умови, евакуюватися з Авдіївки місцеві мешканці не особливо поспішають.
Вчора, на жаль, ніхто не поїхав з містян, чи то неділя, чи то вербна неділя. До того майже кожного дня там від 3-5 до іноді 15 людей в день виїжджають.
Ще тиждень тому в Авдіївці було шестеро неповнолітніх. Військова адміністрація та правоохоронці проводять колосальну роботу, аби вмовити батьків вивезти малечу.
Ты в какой класс ходишь?
Шестой.
У нас есть огород, у нас есть прекрасное хозяйство. Дети едят домашние яйца, молоко.
И не хочешь в школу?
Ой, ну хочу, конечно.
У нас всё есть, я понимаю.
Хочешь?
Вы слышали за пятимесячного?
Слышали.
Наташ, я вот просто говорю. Она родила в Покровске, приехала.
Я понимаю, не рассказывайте мне страшные истории, меня они мало интересуют.
Дома складываются, как карточные домики.
Видела, ну а вы нашу улицу видели, у нас все прекрасно.
Та станом на сьогодні у місті досі залишається дві дитини, яких батьки переховують та не хочуть вивозити у більш спокійні місця.
Дві дитини залишаються, один хлопчина, йому майже 18, в травні буде, але він ще має статус неповнолітнього, тому ми просто зобов'язані його знайти і евакуювати. Ну і другий хлопчик 12 років. Також батьки ховають, розказують певні якісь там незрозумілі історії, то діти виїхали до якихось, ну, на мій погляд, неіснуючих родичів, в яких немає ні адреси, ні прізвищ, ні телефонів. У сучасному житті, ну, таке майже неможливо.
Нагадаємо, керівництвом Донецької обласної військової адміністрації було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію дітей з 21 громади області, у тому числі і Авдіївської. У той же час у місті продовжують залишатися близько 1800 місцевих мешканців. За допомогою щодо евакуації вони можуть звернутися до групи «Білий Янгол» за телефоном 066 56 19 102 або у волонтерський пункт, який діє у місті.